Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко, ви на каналі Оверлук, і це новенький випуск Оверлук News, у якому я буду розповідати про роботи таких виконавців, як Розум Зник, Rely on Me, st сімдесят дев'ять, Драбадан та The Emergent. І ми починаємо. другого січня гурт Драбадан презентували трек під назвою «Геть».
Темні часи полонять наш світ, героям слава від сьогодні навік. Козацьку кров не змиє часом, про це казали ще древні старці.
Лірик відео створено за допомогою телеграм-бота під назвою «Папка в пакеті».
І ось день став темною ніччю, ворожий сину пекельних створінь. Давай нарешті з тобою покінчим, йди геть, бо помреш, тут вбивають катів.
дванадцятого січня гурт The Emergent разом з Віктором Новосьоловим презентували трек під назвою «Ріка».
Кожен день мене в моїх думках кудись несе. Моя ріка стрімка, немов цей.
Це був цікавий і непростий досвід, оскільки робити щось подібне в наш час нелегко. Але всі зусилля були того варті, кажуть виконавці.
Цей всесвіт отвір у скроні у вирій подій. Мене несе ріка. Світ у долонях крізь отвір у скроні витікає наповнює моєї ріки течія.
Хвилинка поезії. Щоб Путін здох скоріше, цей російський недоцар, постав потужний лайк і напиши свій коментар. Ну і також підпишися на канал. Ми продовжуємо, і тринадцятого січня гурт Rely on Me презентували трек під назвою двадцять чотири.
Тихо, тихо, наче буря близько, відчуваєш ці іскри у повітрі, така напруга, що чуєш власний пульс, ти зосереджений, і в цьому є свій плюс.
Цей трек про початок, але не про кінець. Про гнів та ненависть, біль та розчарування, але не тільки. Про гідність, силу духу та безмірну жагу до свободи усього українського народу, кажуть учасники гурту.
Давай вище! У скроні свище!
Арта насипає! Шляху назад немає!
сімнадцятого січня гурт «Розум зник» презентували трек під назвою «Кривавий хміль».
Кривава стежина вела до хатини, де хміль розливався для всіх неживих, де біло чарівне одразу вставляє і чорний туман в твоїй голові.
Гурт продовжує радувати своїх прихильників новими, а головне українськими панк-рок піснями.
Крутить, крутиться хатина, в ній сидить нечиста сила, всіх навколо кола розкидає, а на ранок проростає.
І двадцятого січня проект st сімдесят дев'ять презентували пісню під назвою «Свій фронт».
У кожного свій фронт, а мабуть і не один. Чим далі за горизонт, міцніше, густіше дим. Чим далі, тим більше сліз, багато їх океан. Спочатку це вітер був, тепер клятий ураган.
У пісні дуже влучно сказано: у кожного свій фронт. Тому, друзі, тримаймо стрій.
Залізом по склу завжди неприємно так. Лізуть, лізуть, битимо залізом, битимо залізом. Валізи не сховати усе своє життя. Це факт. Лізуть, лізуть, битимо залізом.
Друзі, а на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео, писати будь-який коментар та поширювати дане відео у себе в соцмережах. Також підтримуємо Збройні Сили України. Вони завжди потребують нашої допомоги. Донатьте, посилання на різні фонди ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на Facebook та Instagram і на наш Telegram-канал. І якщо бажаєте підтримати проект фінансово, щоб я міг більше часу приділяти каналу Оверлук, ставайте нашими патронами. Ну і наостанок, слухайте українське, підтримуйте українське. Всім но парасян!